«Антидепресанти від Юрка». Першу партію футболок з такою назвою виготовили в Івано-Франківську. Вторговані з їхнього продажу кошти скерують на пошиття адаптивного одягу для поранених військовослужбовців. Більше про це розкаже наша Ірина Некорович.
Три дизайни. Такі футболки є жовті, рожева і зелена. Такі теж мають інші кольори. Тут є портрет Юрковий.
Ярема Стецик показує футболки пам'яті його двадцятитрьохрічного сина, який торік у грудні після бою зник безвісти на фронті.
Та людина, яка собі хоче взяти таку футболку, вона вибирає, звичайно, ці дизайни. Вони неповторні, такої, щоб однакові були, то тільки оця буде. Тільки оця стандартна.
На кожній футболці напис «Люди вилазять з густішого».
Це цитата, це в нього в блокноті писала така цитата, це його студентська цитата, коли він там сам мав свої внутрішні пошуки, свої викарабкування з ям емоційних.
Футболки яскраві та світяться в темряві.
Я в цій футболці вже там тиждень ходжу, і мені дуже важко з неї вилізти. Вона дуже яскрава і ну, я не можу сидіти в ній на дупі і нічого не робити. Я хочу щось, щось кудись рухатись, робити. Юрко теж був дуже яскравий.
Юрій Коренюк дружив та грав у одному музичному гурті зі зниклим безвісти героєм. Дизайн футболок антидепресантів саме його авторства.
Дизайни це ми роб... я робив ще в дві тисячі двадцять першому році, десь так, до кінця дві тисячі двадцять першого року. Це ми хотіли якраз робити трошки свій е- мерч для діяльності гурту, для якогось нашого сайту, щось таке. І в нас була цей, частина учасників якраз е, намальовані. І потім почалась повномасштабна війна, і, в принципі, воно все трошки так застигло.
Та коли в сім'ї Стециків виникла ідея футболок пам'яті Юрка, ескізи таки побачили світ. Ось так малюнки наносять на тканину.
Це є сито, на якому виведений трафарет, і фарба ем, методом протискання проходить на текстиль, на тканину. Це йде один із самих якісних методів друку і самих старовинних.
Виготовило футболки швейне підприємство, на якому працював герой.
Юрко був нашим майстром, він працював в нашому трафареті, конкретно якраз на накатці зображень. І в перші дні війни він якраз пішов на фронт, він одразу сказав, що якщо треба буде, я буду йти.
Перша партія – це тридцять екземплярів футболок. Тим часом яскраві антидепресанти від Юрка вже замовили півсотні людей. Вартість однієї – тисяча гривень. А за вторговані кошти пошиють адаптивний одяг для поранених захисників.
Купив футболку, забезпечив одного пораненого комплектом. Це може бути футболка, шорти, штани, футболка. Їхня сенс в тому, що вони мають ліпучки, кнопки на футболці по бокових швах, на штанах також, що людина, в якої Насправді апарат на руці, вона може самостійно одіти. Це навіть про м, гордість військового, що він не мусить просити когось йому допомогти. Він може це зробити сам. Одіти цю футболку, вийти.
Замовити футболки можна на сторінці швейного підприємства в соціальній мережі. Тим часом їхні автори планують на трьох дизайнах не зупинятися, а розробити й інші, аби зберегти пам'ять та допомогти якомога більшій кількості поранених.